Здорово, на зв'язочку Андрій Fucking Superior. І сьогодні я поділюсь з тобою секретами правильного налаштування аксіому, щоб заробляти на мемах сотні тисяч доларів щомісяця. Let's fucking go! Axiom по факту це геній своєї сфери. Чому? Тому що тіпи прийшли другими після BullX і забрали велику частину ринку. Навіть Orange, який має аудиторію в більше ніж 100 тисяч підписників, білдив свою платформу, перейшов на Axiom, тому що вони роблять реально класні, якісні обновлення, постійно роблять офігенну знижку для всіх нових користувачів, які приходять по промокоду. До речі, ти можеш перейти по промокоду ASUPERIOR та отримати знижечку 10% на всі свої угоди. Якщо ми зрівнюємо з BullX, то на BullX ти втрачав в середньому 1% від угоди, а тут по факту 0,7, якщо ти багато торгуєш, то 0,5. Тому це абсолютний gem. Мало того, що вони швидше, вони дешевше, так вони й дають набагато більше приколів, які не дає ні один продукт. Продукти типу Фотона – це все олдова тема, там нічого нема. Падре – це теж copycat, GMGN взагалі мовчу, тому Axiom – це номер один платформа. Я її шилю не тому, що мені хтось платить, це просто те, чим я користуюсь. Тому якщо ти не маєш кращого револьвера на Дикому Западі, то ти навряд чи вистрелиш в шерифа і виживеш. Тому да. І перша фіча, про яку я хотів би розказати, це змінення масштабу. Можливо, ти знав чи не знав, але якщо в тебе малий екран, ти можеш нажати на кнопочку Command плюс-мінус, якщо в тебе, звичайно, MacBook, якщо Windows, скоріш за все, воно щось по-іншому, і ти можеш змінити собі конкретно масштаб того, які меми ти бачиш. Якщо, наприклад, ти торгуєш нові пари, то максимально зручно буде тобі побачити всі віконки, бо частіше за все тобі прийдеться приймати рішення в секунді. Я часто використовую Command мінус ось так от, якщо хочу побачити більше налаштувань, якщо хочу побачити менше, і, наприклад, в мене очі втомились, я дивлюсь ось так. Тому це максимальна гем-інфа, зажимаєш Command, плюс-мінус і погнав. Другою фічею, яка, можливо, буде тобі корисна, це якщо ти відкриваєш угоди, а вони в тебе проходять насправді дуже довго. Для цього тобі треба перевірити, чи в тебе горить зелененьким Connection is stable, і ось тут от вибрати твій регіон. Іноді я змінюю між EU Central Europe, EU Western Europe, EU Eastern Europe. Коротше, от вибрав EU Western, в принципі, ок. EU Eastern теж ок. Якщо ти в Україні, то Україна це в нас, наскільки я розумію, Eastern Europe, але я знаходжусь в Польщі, можливо, Центральна Європа в даному випадку буде релевантніше, тому що найбільші, найшвидші сервера знаходяться в Німеччині. Ось, тому да. Ще одною сильною фічею є фіси, які ти можеш налаштувати в трьох варіантах. Ось в тебе є тут кнопочка P1, P2, P3. Наприклад, відкриваємо токен Better, і ось тут от в мене є пресети. Пресет 1, пресет 2, пресет 3. Мій основний пресет – це пресет зі сліпежем на покупку 50, на продаж на 100.
На Priority 002 і на Bribe 006. На продаж в мене навпаки. Пояснюю різницю. На покупку в мене стоїть MEV Mode Reduced. Це штука, яка не зробить так, щоб бот купив перед тобою, підняв тобі ціну і зробив ціну покупки вище. На продаж я відключаю MEV Protection Off, тому я можу виставити собі slippage 100% і платити більше не за Bribe, який відповідає конкретно за MEV, а Priority. Або якщо в тебе є багато запитань і ти переживаєш, ти можеш подивитись ось сюди, от, і отут от конкретно Axiom дає тобі рекомендований Priority fee і Bribe fee. У мене, до речі, цей пресет виставлений в номері 3, коли я, наприклад, хочу щось швидко купити і хочу, щоб транза точно пройшла. Ця штука постійно буде підлаштовуватись під auto fee. Якщо, наприклад, на ринку буде багато волюму і вийде якийсь сильний launch, включивши пресет 3, ти точно купиш той чи інший мем. Пресет 2 я використовую під, наприклад, покупку-продаж чогось, за що я не хочу платити комсу, виставляю 1% slippage, 0,00. Звісно, якась комса в тебе буде забрана, але по факту це зручна тема. І, наприклад, якщо ти хочеш щось снайпити на мігрованих парах, частіше я виставляю P3, виставляю тут, не знаю, наприклад, 2 SOL. Якщо щось відбувається ось тут, от я можу швидесенько купити, нажавши сюди. Таким чином, в мене чітко все пропрацьовано, і коли ти, наприклад, торгуєш в Instant Trade, оця от штучка в тебе так само повинна бути виставлена по правильному принципу твого пресету. Не знаю, чи хтось знав про цей Instant Trade кнопку, але, можливо, про це треба було окремо розказати, але тим не менш. Постійно користуємося цією штукою, максимально зручна тема, а пресети тим більше. Fees paid – це та фіча, яку Axiom спиздив у BullX. Це штука, яка показує, скільки взагалі було заплачено комісії в конкретному токені. І оце от видно ось тут. В мене в Final Stretch стоять от такі от фільтри. Age до 10 хвилин мем, у топ-10 холдерів до 40, Dev Holding максимум 5%, снайпери до 20, інсайдери до 20, bundle до 20. І в метриксах в мене стоїть іноді Global Fees Paid. Якщо я виставляю 1, таким чином я мінімізую можливість побачення якихось скам токенів. Якщо я, наприклад, приберу цю штуку, то, скоріш за все, мемів буде набагато більше. І давай приберемо з тобою Age 10 хвилин. Таким чином ми бачимо набагато більше мемів. І що ми бачимо? Тут, наприклад, 3 fees paid, тут 0,6, тут 1,8. І давай побачимо, що це за мем, там де 25 було fees paid. Скоріш за все, мему довго. І це або якийсь botted мем, хоча, враховуючи, що я бачу, тут є смарти, скоріш за все, це щось точно не скамне. Мем дуже довго не росте, тому я таке не розглядав, бо давай подивимось щось супер свіженьке, де було реально дуже мало fees paid, де щось, що може виглядати, скоріш за все, як скам. Ось, дивись, 0.02, мему 7 годин, це от те, що, скоріш за все, виявляється скамом. Хоча ця штука пройшла по моїм характеристикам по бандлу, по всьому, це означає, що чуваки, які стартанули, вони розкинули на різні коші. Ми поговоримо про те, як ідентифікувати бандли чуть далі, але, скоріш за все, оце от скам, того, що, ну, фісів було заплачено дуже мало. І давай тепер повернемо мій принцип age, наприклад, навіть до 5 хвилин. Виберемо Global Fees від однієї, і тепер у нас є всього лише один мем, на який ми можемо швидесенько звернути увагу і прийняти рішення, ми хочемо купити цей мем чи ні. Тому Global Fees Paid в даному випадку чітко показує. Так само в розділі Migrated в мене стоїть один з принципів, це Age до 30 хвилин, Metrics від 30 тисяч капіталізації, Global Fees Paid від 2. Якщо я виставлю, наприклад, 0 і залишу так само 30, то мемів буде трошечки більше. І ось це той мем, який я не побачив, бо виставив мінімум 2 фіса. І давай подивимось, чи вартував би цей мем моєї уваги. І відповідь, скоріш за все, ні. Тому що це bundle, скоріш за все, кожна транзакція з мінімальною кількістю комси, і я не хочу на це витрачати свій час. Тому, бачимо, фісів було заплачено мало, тому нафіга мені просто витрачати на це час. Можна навіть один поставити, і це так само тебе убезпечить від того, щоб не попастись на скам. В нових парах, якщо ти прям гой-гой, ти можеш собі, наприклад, виставити Global Fees Paid, наприклад, хоча б від 0,5, Age вибрати, не знаю, до 2 хвилин, вибрати, щоб у дева була хоча б одна міграція, і таким чином побачити щось цікаве. Бачимо, що немає нічого, значить тоді, можливо, нам треба прибрати розділ Global Fees Paid і поставити, наприклад, Pro Traders хоча б один, щоб таким чином бачити щось, куди вже зайшов смарт, що ідентифікує цей мем як щось точно не скамне. Але я тобі взагалі не сильно раджу, якщо ти новачок, торгувати нові пари, і торгувати Final Stretch теж не раджу, якщо ти новачок, а раджу торгувати Migrated пари, діпи. Покажу, як користуватись цими діпами пізніше. Ще однією сильною темою є можливість нажимання сюди і побачити свій watchlist ticker. Тобто в мене є певний список мемів, які я собі відслідковую. Тобто я можу вибрати мем, нажати сюди от на зірочку, він в мене тут з'явиться. Якщо я на нього нажав, він мене, скажімо так, пропав зі списку, нажав, з'явився. Таким чином, я можу нажати, наприклад, на активні позиції, де в мене відкрита позиція, помічу, і повернутися в розділ Watchlist. Таким чином, якщо я хочу перестати це бачити, я нажимаю сюди, і воно пропадає. Тому доволі зручна штука для тих, хто, наприклад, відкрив позицію, вона в мінусі, і він не хоче її бачити. Або якщо ти відкрив позицію, і вона в тебе, наприклад, в портфоліо, в розділі ось тут активних позицій, ти можеш нажати і її скрити. Для цього тобі треба вибрати взагалі конкретно кошт, де в тебе ця позиція, і ти нажимаєш от Hide, і тепер вона в тебе пропадає, і ти її не бачиш, про неї забуваєш, і собі взагалі ні про що не думаєш. От, тому це корисно. Прикольною новою фічею так само є кількість міграцій у Дева. Ось тут ми бачимо, що у Дева було взагалі одна попитка зробити мем, 0 дійшло до міграції, тут було 4 міграції, 49 взагалі мемів. Тому таким чином ти можеш в режимі реального часу Відразу ж бачите цікаві токени. Саме цікаві токени, якщо ти прям вже хочеш відкрити по такому принципу, це ті токени, де в тіпа був один мем, і він один дійшов до міграції, або в нього було два меми і один дійшов до міграції. Тоді частіше за все, дев, можливо, зайшов з якогось нового аккаунту, він там до цього був класним девом, тоді потенційно він може щось там забілдити, або він це взагалі якийсь інсайдер. Бо якщо в тіпа, наприклад, 103 міграції з 13 тисяч, це і непогано, і не класно. Ну, типу, все залежить від мему. Ось. Часто, коли я відкриваю мем-токен, наприклад, Final Stretch, хочу прийняти швидко рішення, я дивлюсь ось на розділ Dev Tokens і дивлюсь, чи був в нього класний попередній мем. Якщо в нього класний мем був попередній, то, відповідно, він дійшов до міграції і, типу, там, не знаю, досі існує, досі на капіталізації 200-300 тисяч, chances are, наступний мем, скоріш за все, будуть люди купувати. І потенційно цей мем має більше шансів на ріст. Відкриємо там мем пік, бачимо, що в дева єдиний мем пік, більш нічого немає. Відкриємо мем Fire Token, бачимо єдиний мем. Давай відкриємо мем, не знаю, Scared, бачимо, що в нього всі попередні меми не доходили до міграції. Тому давай відкриємо розділ, напевне, Discover, відкриємо от Piga, подивимось, dev token так само один, UTT, єдиний мем дійшов до міграції, попередні не доходили. Було б прикольно побачити щось, де в тіпа було відразу ж два рази. Давайте я просто покажу такого чувака, якого звати FartCoinDev. Оце той чувак, який постійно має можливість заробляти на мемах, де є двіжуха. І в нього всі мем-токени доходять до міграції. Але проблема в тому, що він сам купує на свої бабки токен і дампить тих, хто його снайпить токени. Ось всі типи снайплять, він відразу щоб в них закривається, і в типа на 8 купив, на 34 продав. Тому в нього всі токени мігровані, але це не привід їх купувати, тому що він має негативну статистику. Якби в нього одні з перших почали бути позитивними, як от Fartless, MMM, перед цим Fartcoin, то наступні, скоріш за все, будуть давати ікси. Але якщо він починає фармити аудиторію, ми таких девів скіпуємо. До речі, це виходить з наступного принципу, тому якщо ти бачиш прикольного чувака, який запустив прикольний дев, наприклад, от Firecoin, розумієш, що класний дев, ти можеш відразу ж нажати от сюди, от, скопіювати його адресу, перейти в розділ Trackers, вибрати, наприклад, Add Wallet, вставити wallet address і підписати його як Good Dev. Оп. І, наприклад, в тебе є папочка по дефолту main, у мене є папочка dev, отут от папочки створюються, тому тут, не знаю, можете її назвати, не знаю, 1, 1, 1, якихось там, не знаю, фліперів, класних холдерів. Таким чином, ти будеш бачити цього дева. І якщо, наприклад, ти захочеш поставити notification на цього дева, ти от сюди отак от нажмеш, і от в тебе буде, коротше, notification. Наступний висновок про те, що як користуватись смартами. Смарти в нас в даному випадку знаходяться ось тут, от Wallet Tracker.
Це в мене список смартів, а це в мене їх трейди, які в мене конкретно можна вибирати по папкам. Тобто я тут можу бачити трейди моїх девів, можу бачити трейди моїх мейнів. І, наприклад, що цікаво, це те, що в мене на мейнах не стоять notification. Тобто в мене стоять notification тільки на останніх, яких я додав, я їх буду прибирати, і стоять на цікавих чуваках, таких як Gake, оп. І тут ти можеш вибрати звук. Оп. Тобто, якщо Gake, наприклад, купує, тобі приходить notif отак от по центру, але його теж треба включити. І це включається ось тут. От вибираєш Display Notification, чи тут, чи тут, чи тут, і тут тобі напишеш, там, наприклад, Gate купив якусь монетку. І можеш вибрати звук by sound теж. І це тобі дає змогу в режимі реального часу не постійно дивитися от цей список, бо він по факту в тебе постійно перед очима, а чути саме тих чуваків, які тобі цікаві. І класно, коли в тебе, наприклад, постійно ти додаєш список якихось класних девів собі, після чого, якщо дев запускає токен, робить там dev sell, тобі приходить повідомлення, і ти можеш відразу ж купити після dev sell. Ось. Це прям супер фіча. Плюс, якщо ти дивився мій попередній відос, ти можеш додати всіх цих смартів, перейшовши по списку, який знаходиться в мене в Телеграмі. Для цього тобі треба просто вибрати розділ Pulse, розділ Wallet Tracker, вибрати, наприклад, імпорт і вставити цей список. Я так само зайшов в експорт, оп, оп, вставив, нажав імпорт, і вони з'явились. Можеш тут вибрати додавання в single group чи не в single group. Коротше, для себе просто протестуй. І ось тут, коротше, зроби розуміння того, який смарт для тебе підходить, щоб приходили notification. Ще однією сильною фічею є звук на мігровані пари. Ось тут ми переходимо в розділ Alerts і ставимо Sound Alert. Тепер, як тільки в нас з'являється новий мем-токен, в мігрованих парах тебе приходить отакий от звук. Ти можеш собі поставити якийсь кастомний або поставити ось цей от звук. Таким чином, якщо ти сидиш, в тебе постійно відкритий аксіом, наприклад, займаєшся своїми справами і прийняв рішення, що я не хочу торгувати нові пари Final Stretch, ринок не дуже. Виставив собі свої характеристики, і якщо з'являється звук, мем з'явився, але якщо ти його не бачиш, значить мем точно не підходить по твоїм характеристикам. Але за годину таких звуків може бути 2-3. Якщо ми відкриємо, наприклад, оцю статистику, ми побачимо, що за 24 години в нас було всього лише 281 міграція. Тобто 281 потенційний звук ти почуєш і, ну, погодься, набагато простіше, якщо в тебе навіть є там 3 годинна сесія, звернути увагу на 30 токенів, ніж дивитись на купу інших в нових парах і розуміючи, що 99% скам, якщо вже мем дійшов до міграції, chances are він може дійти до мільйона, 2 мільйонів, набагато більше. З цього виходить наступний принцип того, що ми повинні купувати наші мемтокени на діпах. Як нам знайти dip? Dip ми знаходимо дуже простим способом. Ми переходимо в розділ сюди, вибираємо Fibonacci, ставимо нижню точку, відтягуємо до верхньої точки. Таким чином Fibonacci нам малює рівні. І цікаві рівні — це рівень 0,78, рівень 0,61 і потенційно 0,5, але не завжди. Є меми, великі меми, і коли тільки почали рости, вони дають можливість зробити перший dip там на 0,5 і потім відскакують, і вже потім дають dip там на мінус 80.
Але, якщо ти помітиш, в мене ще є така штука, як топ-20 Active Holder, це наступний сильний принцип і класна штука, яку я використовую. Що це таке? Це воно відслідковує середню точку входу топ-20 холдерів. Де це налаштовується? Це налаштовується ось тут, от Chart Settings, вибрав General, Top Holders, і ось тут от ти можеш вибрати Number of Holders. Наприклад, я можу вибрати, хочу побачити середню топ-10 холдерів, в даному випадку вона буде 58 тисяч. Або якщо я хочу, не знаю, побачити топ-15, це буде ось така от. Я ще тестую, в будь-якому випадку це класна штука, і вона тобі показує, де частіше за все є потенційна точка відскоку. Дуже часто я спостерігав, що якщо в мене точка на Fibonacci від відскоку знаходиться якраз на рівні з топ-15 чи топ-20 холдерів, як, наприклад, точка 0,78, вона знаходиться якраз на рівні топ-15 Active Holders Average Buy, частіше за все воно відскакує. Бо якщо, наприклад, тобі здається, що dip піздець, да, наприклад, там мем робить, ну, уявимо, да, там, ще раз, Fibonacci, але оця от топ-15 штука знаходиться в тебе ось тут. Це означає, що в топ-холдерів дуже низька точка входу. Відповідно, вони все ще в профіті, вони це падіння можуть прийняти як слабкість і почати виходити сильніше. Тому краще вже дочекатись падіння нижче, щоб середня виросла, нові холдери зайшли, тобто зміна рук прийшла, і тоді більше шансів зайти і класно заробити. Якщо ми відкриємо, наприклад, розділ, там, не знаю, trending і подивимось на мем, не знаю, там, Memeless, на капі 2 мільйона, і подивимось, де взагалі ця точка входу тут знаходиться, то ми побачимо, що якраз таки, якщо ми б хотіли цей мем купити на діпі, то ще купувати рано, тому що, ну, середня точка входу топ-15 холдерів, вона набагато вища. Я, якщо хочу, там, наприклад, вже після другого діпу поставити Fibonacci, я тяну не звідси, тяну звідси, і ось тут я розумію, що тут було б прикольно. Тобто, якщо в момент відскоку ця штука підніметься сюди, вона, скоріш за все, підніметься, якраз таки це буде справедлива точка, де можна по ризик реварду спробувати зайти, стопчик мінус 50, тейк плюс 100 і погнал, полетів. Якщо вже ми говоримо про діпи, класною новою фічою Axiom є поставити альорти. Ти можеш зайти в розділ Alerts, можеш зайти, наприклад, в Discord Integration і вставити webhook. Webhook в нас береться конкретно по цьому лінку. Я зайшов в себе в Discord, достав свій власний webhook, створив конкретну гілку, яку назвав Alerts, і ось сюди от приходять всі повідомлення. Типу, ти можеш створити свій окремий Discord, взяти webhook по лінку і його вставити. Чомусь, поки не вставлений лінк, не приходять повідомлення. Вони ще не інтегрували Telegram, чуть пізніше інтегрують, буде простіше. Але по факту все, що тобі треба вписати, це капіталізація. Якщо я, наприклад, хочу, щоб прийшло повідомлення по 1,5 мільйона, я вибрав, наприклад, 1,5 below і ставлю alert.
І як тільки буде alert, от прям ідентично, як отут з'явилась ця плашка, з'явиться плашка, що чувак, треба купляти. Або прийде мені повідомлення в Discord. Тому максимально зручна, класна фіча, користуюсь, якщо в моменті, я не знаю, хочу подивитись, як відскочить монетка, я ставлю альорти. Або, як варіант, можна виставити лімітку відразу ж і просто, не знаю, от саланка, лімітка, погнав. Типу, бам, база. І наступний висновок, якщо вже ти хочеш виставити лімітку і не знаєш, що зробити, наприклад, лягти спати, а що буде, якщо вона піде далі, ти можеш виставити таку штуку, яка називається Advanced Trading Strategies. Ця штука налаштовується ось тут. Тобто, якщо стоїть галочка ось тут, то якщо в тебе відбувається покупка або по маркету, або по ліміту, неважливо, в тебе відразу ж виставляється стоп-лосс мінус 30 на всю суму і take profit. Ти можеш собі виставити, наприклад, там плюс 100%, тобто в тебе конкретно ризик reward, що тут ти продасиш в мінус 30, тут ти продасиш в плюс 100. І тут ти можеш ще виставити sell amount on dev sell 100% або там скільки хочеш. Це класна тема, якщо, наприклад, є якийсь крутий мем, де якийсь там креатор крутейший, і в нього, наприклад, dev sell нема, тобто він купив як dev на початку і не продав, і ти купив і переживаєш, хочеш лягти спати, або він після продажу почне дампити, руїнити графік, ти ставиш 100% amount on dev sell, і ця штука тебе, в принципі, фіксує від того, щоб ти не злив свої бабки. Максимально зручна тема. Тут плюс ще є така штучка, як migration, тобто можеш виставити відсоток на продажі на міграції, але зараз міграція відбувається швидко, секундно після PumpSwap, тому в якоїсь необхідності в цьому немає. І одною з самих крутих фіч, яка тобі дає можливість битися в PvP, це коли створюється паралельно, наприклад, три токени. Ти купив перший Ірина, уявимо. Ти думаєш, він крутий, він класний, купив тут, виставив лімітку тут, він починає, ти не знаю, падати, dip і падає сильніше. Ти такий, та почему так? Відкриваєш пульс, бачиш, що цих Ірин було три. Чому? Тому що, наприклад, перша Ірина була не з правильним тікером. Ідеальний тікер – це коли clean тікер, коли є слово Ірина, Ірина. Тоді це прям простіше потім в майбутньому з цим токеном. І хтось перестворює мем-токен, в нього перезаходить капсі, інша хвиля смартів. Коротше, і ти сидиш от в цій Ірині, думаєш, що вона крута, по факту є ще дві Ірини. Тому ти сидиш отут, нажимаєш на кнопочку Pulse Tracker, вибираєш Migrated, і в тебе так само підтягуються всі твої фільтри. І ти бачиш, чи створюється ще якась Ірина. Ти бачиш, чи створюється Ірина, яка ще не дійшла до міграції. Таким чином, якщо ти бачиш, що тут слабкість на графіку, ти можеш тут частково продати половину позиції, або там не спішити заходити, або продати і тут перезайти, або купити відразу ж всі три. І потім починати продавати ті, які падають, і перезаходити в ті, які ростуть. Це прям gem фіча, і я взагалі не торгую без додаткового графіку, тому що можу задивитись на мем, з'явиться migrated токен, і просто так само ж треба зрозуміти, що alerts ж теж працюють, тому ти фактично можеш робити три діла відразу. Максимальна гемова тема.
І якщо ми, наприклад, хочемо проаналізувати, чи була ця Ірина до цього, ми пишемо, наприклад, в пошуку Ірина. І тепер ми бачимо, чи були graduated, тобто ті, які дійшли до міграції. Бачимо, що якась Ірина була, це та, яку ми торгуємо 8 хвилин тому, і була якась Ірина 7 годин тому. Якщо ми прибираємо graduated, ми бачимо купу різних Ірин. Таким чином ти можеш виставляти. Ти хоч можеш побачити Ірини з Памфану, Ірини з Бонку, Ірини з Бексу. Тобто ти розумієш, якщо зараз хайп на памп, відповідно, логічно бідити мем на пампі. Якщо ти бачиш, що була Ірина на Бонку, вона дійшла до міграції, але не дійшла Ірина на Памфані, значить, можна бідити Ірину на Памфані. Бідити — це якраз таки купувати. Плюс, наприклад, ти можеш виставити по принципу по таймінгу, можеш виставити по принципу маркеткапи, тобто буде більша маркеткапа, по принципу волюму за останню годину і по принципу ліквідності. Тобто часто ти можеш OG токени, тобто найоригінальніші по дням, бачити от по цьому принципу. Ти виставив, розумієш, що ось по волюму, по всьому сама оригінальна Ірина буде ось ця. Якщо новина, наприклад, співпадає з тою, яка зараз мігрується, тобто тут у нас новина яка була? Щось там Ілон Маск, Ірина, то ця Ірина, як OG, може вирости дуже сильно. Якщо ця Ірина пов'язана з Ілоном Маском, скоріш за все, ні. Це інша Ірина, яка пов'язана з якоюсь справою, яка сталася в Америці, якийсь там, коротше, резонанс. Тому пошук gem і Axiom fucking nailed it. Сильнішою фічу так само для пошуку смартів, про яку я казав, знову ж таки, в попередньому відео, це можливість перейти в розділ Vision і побачити колзі в режимі реального часу, виставити average hold time по принципу їх профітності, побачити всі global гаманці, побачити список своїх гаманців так само по різному принципу і відібрати, хто дійсно профітний, хто не профітний. Але часто він може підбрехувати Axiom. Єдина штука, да. Тому коли ми відкриваємо смарта, нажимаємо сюди по принципу Max, от тоді він каже приблизно точно. Бо часто він може написати, ну, що тут там профіта в типа мало, хоча по факту в чувака профіта дуже багато. Наприклад, якщо ми виставимо і подивимось по принципу, хто більше за всіх заробив і тримав, то чомусь в POW мінус 300 пише, да? Хоча по факту, в POW там все нормально. Він крутий чувак, і в нього, ну, реально за останній місяць набагато більший профіт, ніж малює Axiom. Ну і сильнішу фічу для того, щоб зрозуміти, чи мем скам, чи не скам, давай відкриємо знову ж таки цю Ірину і подивимось ось що. Подивимось, а як же нам відслідкувати топ-холдерів і побачити, чи вони норм типи. Якщо вже мем дійсно дійшов до міграції, там є volume, є смарти, які купують, то це, скоріш за все, не прям скам. Але часто нам допомагає класніша фіча в розділі Holders – це funding. Тут ми бачимо, звідки топ-50 холдерів були поповнені з самого початку. От сама перша транзакція їх поповнення, бо ти ж повинен же ж якось завести бабки. Тут ми бачимо, що перших топ-8 холдерів поповнені з якихось коштів, тут поповнення з Binance. Тобто, якщо ми бачимо, перше, що в нас один і той самий Sol Balance, або він приблизно там до однієї Sol, і що вони поповнені одним і тим самим сервісом, бо є скамери, яким тупо впадло заморачуватись, вони не гріють коші, то, скоріш за все, це скам.
Так само, якщо ми, наприклад, звернемо увагу сюди, в нас є така штука, як Bubble Maps. Це можливість побачити, чи є певні зв'язки між топ-холдерами. Тут ми бачимо сервіс Insight, FasterX, Bubble Maps і там ще один був. Класніше за все працює FasterX і InsightX. Тут ми бачимо кластер в 1%, 2%, 1%. І на початку, коли мем супер свіжий, це може стати дуже великою проблемою. Коли мем вже чуть-чуть поріс, то можна почекати, щоб ці топові бандлери вийшли, або якось тут можна побачити цих самих чуваків. Тому якщо є багато великий зв'язок, наприклад, здається, да, що там де вийшов, і типу це вже ком'юніті. Хоча по факту є команда, яка збандлила 10-20% саплаю, і вони при всіх ростах будуть намагатись продавати. І да, є чуваки, які купують, але якщо команда постійно продає, їх задача не пушити токен, вони не впевнені, чи він виросте, вони не впевнені в новині. Це чуваки, які купили, думають, що новина крута, то вони цей токен в кінці кінців уб'ють. Тому часто, часто прикольно бідити на діпах. Чому? Тому що часто в моментах діпу виходять ті типи, які тут заробили, і виходить команда. І ти можеш зайти справедливо. Але, звісно, треба розуміти, що да, окей, є розвантаження, є червоні свічки, але якщо мем постійно падає, ну не може він постійно падати, значить, ну наратив такий собі, значить, ну не той самий мем. І отут ми бачимо, бачиш, як топ-15 Active Average Holders Buy здвигається. Ти навіть собі можеш виставляти лімітку по принципу оцієї штуки. Якщо ми виставимо, наприклад, топ-20, да, я б виставив би, не знаю, там лімітку от сюди, от, щоб купити недорого. От якщо куплю, то куплю. От якщо воно сюди дійде, то клас. І ця штука ж буде підніматись, відповідно, в тебе точка входу буде точно невисока. Тому ми за пошук справедливої ціни, щоб не купити мем дорого. І якщо ти втомився зливати бабки на аксіомі, і ці всі фічі ти знав або дізнався, або все ще не розумієш, як їх використовувати, це означає, що ти просто не витратив ринку достатньо часу. І, скоріш за все, тобі треба злити якусь енну суму, щоб почати отримувати результат. Як варіант, ти можеш зекономити цю суму і прийти до мене в ком'юніті, в Discord, де є навчання, більше ніж 100 різних відео, ком'юніті, більше ніж 400 людей, які реально торгують кожного дня. Я не побоюсь слова, я зібрав найбільше україномовне мемтокен ком'юніті в крипті в Україні. Ми постійно щось пишемо, кожен четвер созвончики, звук класних гостей, чатики, коли, туди-сюди, я пишу, куди входжу. Чувачок, це реально тема і топ за свої бабки, повір мені, воно того варте. Тому якщо цікаво, знизу анкетка, заповняй, залітай. На связі був Андрій Fucking Superior. Я сподіваюся, що це відео тобі трошечки відкрило очі на найкращу платформу, побачив, які круті темки. Дякую, що був зі мною, дякую, що підписаний. Пам-бум-бем. Отут ссылочка на безкоштовний ТГ-канал, тут пишу, що роблю в крипті так само. І отут от ссылочка, підпишись на ютубчик. Все, спасибо. Пока-пока.